Насправді в Україні відбулася без перебільшення історична подія. Ця історична подія відбулася тоді, коли зібрався український бізнес-форум, який перший раз в історії України об'єднав більше двохсот асоціацій підприємців, які просто вирішили зібратися і запропонувати українській владі, українському уряду чітку, покрокову, конкретну програму реформування економіки в Україні. А насправді це і є реформування країни. Ми всі розуміємо, що уряд сьогодні створив просто несносні умови для роботи підприємництва всіх рівнів – малого, середнього і більш ніж середнього. Ми всі розуміємо, що ніяких реформ в реальному секторі економіки сьогодні, на жаль, не відбувається. Побори, хабарництво, корупція, невігластво – це все, що супроводжує сьогодні життя наших підприємців. А крім того, відсутність чіткого кредитування, відсутність акцентованої підтримки держави для розвитку малого, середнього підприємництва. Насправді ситуація дуже важка. І я хочу подякувати сьогодні більш ніж двохстам підприємницьким асоціаціям, які взяли на себе відповідальність розробити конкретний план дій. І можу вам сказати, що тут разом з нами зараз мусив би сидіти президент, прем'єр-міністр разом з урядом, керівники всіх фракцій, голова Верховної Ради. Тому що країна, в якій влада не чує голос представників реального сектору економіки, не має шансу на адекватні і правильні кроки, на адекватну і правильну стратегію розвитку держави. І наслідки ми сьогодні маємо. Саме тому для мене велика честь, що представники підприємницьких кіл запропонували всім лідерам фракцій, без виключення, в тому числі і нашій фракції, бути партнерами в досягненні тих цілей, які вони ставлять сьогодні перед собою і перед країною. Велика честь, тому що ми маємо можливість долучитися до цієї роботи. Ми маємо право, право сьогодні разом з ними уточнити цей план, якщо потрібно. А саме головне – підставити наше плече для реалізації цього плану. Наскільки ми будемо ефективними, покаже час. Але ми віддано беремося за цю роботу з великим натхненням і хочемо, щоб ви в нас відчули ту силу, на яку можете спиратися. Дуже важливий елемент меморандуму, який ми сьогодні будемо підписувати. Це не лише програма, яка пропонується, і ми її підтримуємо, а ще і принцип формування уряду, що є дуже важливим.
Зараз якраз іде перезавантаження уряду. І тому бізнес, підприємці країни, фермерські асоціації мають право вимагати від уряду провести праймеріз серед всіх е, бізнес-асоціацій нашої держави стосовно того, які міністри будуть найбільш ефективними, найбільш професійними, найбільш патріотичними, порядними і моральними по відношенню до країни і по відношенню до е, українців. Так от, я думаю, що зараз це перша вимога, яку, якщо ми хочемо підтримати бізнес, всі фракції мусять поставити перед президентом, перед парламентом. Розпочати праймеріз на заміщення вакансій на міністерських посадах після того, як цей уряд буде відправлений у відставку. Тому що достатньо вже нам міністрів, які не знають Україну, які приїхали і перші два роки вони знайомляться з тим, як живе Україна і що вона взагалі з себе представляє. Я вважаю, що у нас достатньо національних кадрів, достатньо національних профі для того, щоб не залучати з далеких закордонів людей, які будуть сьогодні рятувати Україну. Треба дійсно звернутися до бізнесу. І думаю, що так дійсно буде. А по-друге, достатньо призначати невігласів на посади, які призначаються тільки внаслідок кумовства, договорняків і розподілу сфер впливу в тіньовій економіці. Прийшов час робити кадрову політику публічно, прозоро, конкурентно і адекватно до сьогоднішніх викликів. І тому, дякуючи за таку честь бути партнером більш ніж двохсот бізнес-асоціацій, я з задоволенням підписую цей меморандум і переконана, що всі інші фракції також зроблять те саме. Будь ласка.
Зараз інші підпишуть е, керівники.